Добрий день! Ми з вами сьогодні продовжуємо вивчати іменник і, зокрема, поговоримо про кличний відмінок. Перш ніж вивчати закінчення кличного відмінка, нам потрібно з'ясувати певні умови, певні особливості, які ми маємо пам'ятати. Перше. Перше, для того, щоб правильно ставити іменник у кличний відмінок, ми повинні знати, до якого роду належить іменник, його закінчення. Відповідно на підставі роду і закінчення, ми визначаємо приналежність іменника до тієї чи іншої відміни. Далі, на підставі кінцевого приголосного основи визначаємо групу. Далі, наступне коли визначаємо закінчення у іменників першої відміни, звертаю увагу на закінчення кличного відмінка, ми маємо звернути увагу, чи нейтральний цей іменник, нейтральна форма чи пислива. Зокрема, працюючи з іменниками другої відміни, ви маєте зважити ще на дві особливості: чи має іменник суфікс і належить до власної чи загальної назви. Отже, подивімося. Ненька, неня, матуся, матір. Бачимо перед нами синоніми. І визначаємо ненька закінчення А, кінцевий приголосний основи, твердий, жіночий рід перша відміна тверда група. Неня я впливаю на попередній, м'який, перша відміна м'яка група. Матуся, перша відміна м'яка група, і матір. Третє відміна нульове закінчення. Пригадуємо, що на групи твердом м'якою мішану поділяються тільки іменники першої і другої відміни. І ось ми зараз ще повернемося до цього слайда. рухаємося далі. Отже, якщо це іменник першої відміни твердої групи, то в ньому, в кличному відмінку буде закінчення О. Далі, м'яка та мішана група матиме закінчення Е? Бачимо. Насте, катри, Ілле, Маріє, душе, тише. Але якщо це іменник ПЕСТЛИВИЙ, то ми бачимо матиме закінчення Йо Лесю, бабусю, Олю, Марусю тітосю. Повернімось до попереднього слайда. Отже, що ми бачимо: ненька, КО – кінцевий приголосне основи твердий, тому буде ненько. Неня М'яка група, і навіть словник подає пастлива форма. Але традиційно не-не. Треба запам'ятати це слово не-не. Матуся, м'яка група, пислива форма, матусю. І матір. Іменник третьої відміни матиме таке закінчення в кличному відмінку, як і в називному нульове, матір. Рухаємося далі. Якщо це іменник другої відміни, ми зважаємо на групу, на суфікси і, власне, чи загальна назва. Отже, дивіться. Якщо тверда група, ми бачимо закінчення О матимуть суфіксовані іменники, а без суфіксні твердої групи матимуть закінчення Е. Порівняємо, дивіться, батьку, братику, суфікси так. А якщо друг, Відповідно, друже, козак, козаче. Далі звертаємо увагу на те, що у нас закінчення «ю» мають іменники м'якої групи Андрій Андрію. Але ось дивіться, якщо це м'яка група, і плюс маємо суфікс ець, то вже буде закінчення е. Жнець, женче. Кравче бо кравець, але бійцю-знавцю. Далі, наступне. Дивимось, основа на шиплячі, але ж дивіться, Ш і Ч. Ж немає. Плюс порівняємо закінчення основа на шиплячої, тут і тут нашплячі. Але ж тут у нас власна назва, і бачимо товаришу. Основа нашиплячій У, а тут власна назва довбуше. Далі, при цьому звертаємо увагу традиційно сину, діду, тату, хоча вони безсуфіксні належать до твердої групи. Треба ці слова запам'ятати. Наступне перевіримо, закріпімо. Отже, Юля жіночий це закінчення я, перша відміна м'яка група, але це пислива форма. Писливо, ми з вами звернули увагу, має закінчення Ю. Юлія, знову перша відміна. М'яка група, закінчення є Юлія. Далі Юлій це вже друга відміна. М'яка група? І буде як Андрію, Миколаю. Юлію. Брат, тверда група. Бачимо друга відміна. І тут тверда група, друга відміна, але тут суфіксований. І, відповідно, тут ми бачимо «брати» без суфіксні закінчення Е, а з суфіксом братико. Далі, товариш звертали увагу, основа на шиплячій, але це загальна назва, а це власна. Тому товаришу, а тут «довбошем». Далі, наступне, наступне, варто звернути увагу на новацію на нову редакцію правопису, запам'ятаємо, що ім'я Олег має паралельні форми в кличному відмінку Олегу і Олежа і правильна форма відповідно до нової редакції правопису ігорю. Далі, якщо у нас у кличному відмінку ім'я, і по батькові, то вони обидва стоять у кличний відмінок і є порушенням норми. Якщо одне зі слів стоїть у різних відмінках, не може мають стояти обидва в кличному відмінку. Не можна використовувати песливу форму. Ну і запам'ятовуємо: Господь звертання. Господи, Христос має паралельні форми: Христе і Христоси. При цьому відрізняємо. Гончар майстер гончарю і гончар прізвище гончаре. Далі, якщо це третя відміна, тут найлегше, ми бачимо, має закінчення Е, вісте, любове, радости, смерти. І для порівняння: мама це перша відміна, тверда група, тому мамо. Далі, третя відміна: бачимо, мати і матір мають однакову форму з називним відмінок. Кличний та називний однаковий. Далі, а четверта відміна, бачимо, форми збігаються. У нас називний, знахідний і кличний відмінок. Однаковими будуть. Далі, четверта відміна бачимо. Множина і перша, і четверта відміна у множині матимуть форму однаково з називним відмінком. Далі, наступне, якщо ми звертаємось і у звертанні використовуємо дві загальні назви, то обидві загальні назви мають форму кличного відмінка. Далі, от стосовно форм звертання до жінок і до чоловіків, ми зараз поговоримо трошечки пізніше. Далі, наступне, якщо ми під час звертання використовуємо таку пошану до адресат слова пан і пані або пані, відповідно звертаємо увагу, що можемо приєднувати тільки прізвище ім'я. Посаду і звання, отак, як і віршик, запам'ятаєте, прізвище ім'я, посада звання. І бачимо, І, звичайно, ставимо обидва слова у кличний відмінок. Далі. Наступне Наступне звертаємо увагу з двох особових імен, якщо складається у нас кличний відмінок, то ми ставимо обидва слова в кличний відмінок, дві загальні назви обидва вкіння. В кличний відмінок. Але дивіться, якщо ми говоримо у звертанні до жінок, у нас і загальна, і власна назва стають у кличний відмінок, бачимо поетку Моглільдо. А у звертанні до чоловіків, бачимо, загальна назва обов'язково в кличному відмінку, а власна назва у кличному або ж у називному. Ось така особливість. Перегляньте, будь ласка, попередні правила, зробіть собі нотатки і виконайте навчальне завдання після відео. Дякую за увагу!